Державна фіскальна служба Буковини на декілька годин припинила свою роботу. Близько 15-ї години середи 10 січня на третьому поверсі приміщення стався вибух. Розглядають версію, що в одного з відвідувачів установи була граната. За попередньою інформацією управління поліції постраждало двоє осіб. Одна людина госпіталізована до лікарні швидкої медичної допомоги з множинними рваними ранами.
Я зараз охороною займаюсь місця події, розумієте, от і все. Прийде керівництво, надасть вам інформацію. Зараз, будь ласка, відійдіть от за межі цієї ленточки, будь ласка, я вас прошу.
У прес-службі обласної фіскальної служби подію не коментують. Близько сотні працівників та відвідувачів установи евакуювали.
Коментарів ніяких не даю, нічого не можу сказати.
Без коментарів.
Бо
Зараз у обласному управлінні фіскальної служби працюють вибухотехніки. Вони ніякої інформації поки надати не можуть. Частину працівників пустили вже в приміщення, а частину відпустили додому. У поліції кажуть, через що стався вибух, стане відомо після проведення розшуково-слідчих дій. Мар'яна Боднарюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.